Слава Богу. Земне життя так швидко пролітає. Його ми не зупиним ні на мить. Хтось скарби на землі собі збирає, немов би вічно будемо тут жить. Життя людське – це є всього лиш пара, яка на хвильку з'явиться, і все, немов би сон, що швидко пролітає. Чи зрозумів, мій друже, ти вже це? Сьогодні щось плануємо собі і маємо у житті пріоритети. Про вічність ми ж забули в суєті, та інші цілі ставимо для себе. На потім відкладаємо Христа, тому що часу в нас, на жаль, не вистачає, а Він віддав за нас своє життя, а Він сьогодні всіх людей спасає. Йому не байдуже, що гинем у грісі, Він заплатив за нас своєю кров'ю. Для нього, друже, цінний дуже ти. Хоч не важливо, як ти жив до цього. Важливо те, що поки ще є час, ти в серце можеш Господа прийняти. Не відкладай на потім майбуття. Твоя душа втомилася страждати. Сьогодні, друже, рішення зроби і зупинися просто на хвилинку. Поглянь навколо, дні такі важкі. Ніхто не знає, де його зупинка. Можливо, завтра, нині уночі, а може зранку чи десь у дорозі життя закінчиться і вічність впереді. А ти про це не думаєш ще й досі. Та нині сам Господь іще зове, з любов'ю свої руки простягає, дитиною назвати хоче сам тебе. Він хоче довести тебе до раю. Хоч не важливо, як до цього жив, можливо, сил змінити щось не маєш. Він допоможе, тільки попроси. У нього на життя твоє є плани. Він хоче все в тобі перемінить. Ти зрозумієш, о, як добре бути з Богом. Він батько для сиріт і також вдів. Він любить всіх, дорослого й малого. Сьогодні час непевний на землі. Шукай Христа, допоки Він ще кличе, бо хоче всіх без винятку спасти. Для нього, друже мій, ти дуже цінний. Поклич його, коли втомився ти, і сенсу у житті твоїм немає. Багато він сердець уже змінив і багатьох ще нині закликає. Амінь.